На відміну від нас, наші предки вміли ефективно протистояти намаганням держави посилити податковий тиск. Коли вже вертався князь Ігор після чергового походу, то роздумався і сказав дружині: «Ідіть з даниною додому, а я вернуся і ще походжу». Деревляни довідалися про це і під городом Іскоростенем зробили засідку й убили Ігоря разом із його товаришами.
Для історичної реконструкції у нас є все необхідне. Це типовий поліський ландшафт в районі Коростеня. Це реконструкція князя Ігоря X століття. Як бачимо, він і тоді нічим не відрізнявся від теперішнього депутата, податківця або прем'єр-міністра. У нас є група історичної реконструкції бунтівливих древлян. Саме так все було і тоді.
Наведені історичні факти ми вирішили перевірити на практиці, провівши історичну реконструкцію літописних подій. Переказ каже, що прив'язали князя до стовбурів двох нагнутих дерев, і дерева роздерло його тіло на дві частини. Найважче було обрати відповідне дерево. Воно мало бути достатньо гнучким і водночас міцним.
Як бачимо, життя бунтівливих платників податків було важким навіть в древлянські часи.
Перша спроба була невдала.
А ну-ка.
Стовбур виявився занадто великого діаметру. З огляду на брак практичного досвіду, зігнути стовбур теж виявилося завданням не з легких.
Одну ногу прив'яжемо до цієї мотузки, іншу прив'яжемо до стовбура. Потім відпускаємо, воно розриває.
Нарешті це вдалося. Дерево зігнуте, тепер можна переходити до наступного етапу.
Да. Перший свій експеримент ми проводимо на курці. По-перше, курка подібна на народного депутата і на податкового інспектора. По-друге, курка взагалі символізує людину. Як відомо, в платонівській школі ще в V столітті до Різдва Христового було дано визначення людині, що це суть двоноге без пір'я, на що Діоген приніс ощіпану курку і сказав: ось платонівська людина. Тоді до визначення було добавлено із плоскими нігтями. Ми намагалися зробити пласкі нігті, В результаті лапи довелося відрізати. Повіримо, що вони були пласкі. Саме на цій курці ми зараз і зробимо свій перший експеримент. Що саме відірветься? Голоси розділилися. Хтось каже лапа, хтось сподівається, що все-таки розірве навпіл по-древлянськи.
В ході експерименту жодна тварина не постраждала.
Проволоки нет у нас? Можно поискать.
Есть проволока.
Ну що, почекайте.
Як гарно, да?
Слухайте.
Художник.
Перший експеримент показує, що у князя Ігоря було вирвано не тільки бедро, а й частина тазу. Безумовно, не відбулося повного розривання на дві половини тіла, якщо не підрізали сухожилля. Але можемо сказати, що смерть наступила майже миттєво, не тільки від втрати крові, але і від больового шоку, якщо древляни не додумалися колоти адреналін.
Конструкція проста, надійна, працює як годинник.
Це реконструкція по черепу, який приписується князю Ігорю, який ми знайшли під Коростенем.
Важливо відмітити, що вага манекена приблизно відповідає справжній вазі чиновника.
Потрібно розуміти, що в реальному житті вага чиновника може дуже сильно варіюватися.
А тут мы просто ставим сейчас сапог чтобы оно накрутилось.
Це потрібно враховувати, підбираючи діаметр дерева, його висоту та гнучкість.
Тогда оно затянется так, что никуда не
Я не в смысле.
В цілому, операція не виглядає аж занадто нереальною. Не так уже й важко уявити собі селян, які з властивим українцям спокоєм та відповідальністю прив'язують свого князя до дерева для того, щоб його розірвали на шматки.
было видно. Ага.
Наш експеримент показує, що князь Ігор, ймовірно, помер миттєво. Про що він встиг подумати перед смертю? Можливо, про те, що не варто було змінювати норму оподаткування.
Князь Ігор вчора, Державна податкова адміністрація сьогодні, древляни завжди.